Хто не зрозумів, або забув, або не знав, я нагадую і поясню, що в нашому магазинчику товарів з Європи діє таке спеціальна пропозиція. Заходите, набираєте товарів на 500 гривнів і витягуєте будь-яку карту з гральної колоди. І номінал цієї карти буде ваша знижечка. Ось. І якраз вчора одна людина купила у нас оригінальний гель Ленор, який коштує 653 гривні. Вона його взяла з 15% знижкою. Це було дуже круто. Друже, якщо ти дивишся це відео, я тебе ще раз щиро вітаю. Отже, ми знаходимося, скажеш, де ми знаходимося? Не хоче, не хоче Дружина заробляти гроші.
Сьогодні не говорю.
Коротше, місто Ужгород, вулиця Грушевського, 27/29. Ну і так само у нас ще є офіційний сайт за посиланням у шапці профілю.